Генеральний штаб України з посиланнями, власне, на ту доповідь, на ту інформацію, яку доповідає Перший корпус Національної гвардії України «Азов», повідомляють про те, що в результаті спільних дій були остаточно звільнені та зачищені е, населені пункти на цьому напрямку, такі як Золотий Колодязь, Петрівка, Веселе, Грузьке. Е, ну, їх тут не всі просто видно на мапі, на цьому розширенні мапи. Нововодяне, е, Нововодяне, і це ось тут. Е, фактично, що всю, весь лівий фланг російського прориву, правий фланг для нас оборони, в районі Шахового та Володимирівки так само було здійснено зачистки. Ну, зрештою, ви бачите всі ці сині смужки, які повпивалися в російську смугу прориву. В підсумку треба дати, віддати належне всім тим підрозділам, що брали участь у його ліквідації. Це загальне керівництво Першого корпусу Національної гвардії України «Азов». Далі підрозділи, які підпорядковані зараз Азову на цьому напрямку і так само здійснюють ці, цю ліквідацію. Це перший та чотириста двадцять п'ятий окремі штурмові полки, двадцять п'ятий штурмовий батальйон, другий батальйон дев'яносто другої штурмової бригади, дев'яносто третя механізована бригада, тридцять друга механізована бригада, тридцять восьма бригада морської піхоти, чотирнадцята бригада оперативного призначення «Червона калина», а також сімдесят дев'ята і вісімдесят друга десантно-штурмові бригади, які продовжують зараз проводити операції з ліквідації російського впливу, зокрема і не тільки на напрямку цього прориву в бік Добропілля, але і, наприклад, у районі Полтавки, Попового Яру, Русиного Яру. Тобто зараз, по суті, що можна говорити, що триває така операція з відтискання, зі спроб відтиснути росіян назад до траси Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, хоч це і, ну, надзвичайно важка, невиконувана майже задача станом на зараз, принаймні вона такою видається, але вже, вже на цю хвилину ми бачимо про те, що е, щось неймовірне в принципі вдалося нашим захисникам з четвертого по шістнадцяте серпня, як вони повідомляють, от доколи тривала ця операція, якось з четвертого по шістнадцяте серпня е, втрати окупантів на напрямку становлять майже тисячу триста людей. Безповоротних дев'ятсот десять осіб, дев'ятсот десять осіб вбитими, це за ну, десять днів якихось. Санітарних втрат триста тридцять п'ять, полон тридцять сім осіб. Тобто вкупі виходить, що фактично ліквідовано тисячу триста осіб противника на цьому напрямку, це вбитими, пораненими, полоненими. Тобто зараз реально можна говорити про покращення нашого становища на цьому напрямку, на напрямку Добропілля. Загалом триває зачистка окупантів. Єдина зона, де ще ускладнена ця зачистка, це населений пункт Кучерів Яр. Ось ви можете побачити, що тут залишається така червона присутність противника. В ньому західніше Кучерового Яру. Цей весь район блокований нашими воїнами, потроху відбувається зачистка, є просування.
наших військ. Їх Росій, росіян тут залишилося чи багато, чи мало, ну доволі таки багато. І я думаю, що ми в скорому часі теж дізнаємося і позитивні новини щодо їхньої зачистки на цьому напрямку. Однак варто зазначити, що є і неприємні речі, які поміж ось цього прориву окупантів утворилися. Це населений пункт Родинське, який має ключове значення для оборони Покровсько-Мирноградської агломерації. В Родинському зараз на сході противник, на сході цього населеного пункту, поблизу шахти, поблизу терикону шахти Краснолиманської. На жаль, тут противник є. І він просочився у місто, зараз позаймав певні вже приміщення в самому населеному пункті. Зараз відбувається спроба зачистити їх тут, хоча в Родинському це значно складніше зробити, аніж у полях на напрямку Добропілля. І треба розуміти, що Родинське – це ключовий для впливу на Добропілля та Мирноград район ведення бойових дій і населений пункт, тому що неодноразово я на цьому наголошував увагу. У випадку, якщо ворожі оператори Б П Л А, наприклад, тут засядуть десь в укриттях або велике число російської піхоти, ну то тоді дуже і дуже сумні тенденції в подальшому для Покровська та Мирнограду для нас вибудовуються. При цьому, до речі, що зараз навіть є покращення на в самому Покровську, місті Покровськ, тому що сьомий корпус десантно-штурмових військ повідомив про повну зачистку росіян, навіть в тому числі і на південному фланзі, де вони проривалися з боку першого травня та Звірового. Тобто зараз місто повністю під нашим контролем. Ось таке відео наші десантники опублікували, як вони переміщуються по населеному пункту. Зачищені всі неодиночні і одиночні росіяни, і групи росіян. Зараз тут працюють наші військові для того, щоб повністю встановити всі точки контролю і подальшому не допускати переміщення ворожих груп тут. В принципі, зараз переміщення по Покровську можливе, але під дуже жорстким та суворим контролем. Скажімо так, воно обмежене. Бачите, перевіряють всіх місцевих мешканців, намагаються зрозуміти, хто, що, чим живе і яким повітрям, так би мовити, дихає. Це все заслуга наших, в тому числі десантників чотириста двадцять п'ятого штурмового полку, який працював по зачистці Покровська. Тобто зараз на Покровському напрямку у нас є позитивні новини. У цей же час південніше Покровська на Новопавлівському напрямку, ну фактично ми можемо спостерігати, що противник повністю по всіх фактично що фронтах перейшов, ну, наблизився, а подекуди навіть і перейшов кордони Донецької та Дніпропетровської, а також Донецької та Запорізької областей. Ось це все такі кордони Донеччини. Тобто фактично залишається одна єдина точка, де ще тривають такі серйозні бої, це ось в цьому районі Олександроград, Іскра, Зелений Гай. Зелений Гай, однак, вже захоплений противником. От ми можемо спостерігати це просування ворога тут. Так, Не виходить, окей. Трішки карта по часу, так щоб показати цю тенденцію захоплення. Але Зелений Гай захоплений зараз противником. Плюс до цього всього ворог дуже намагається сильно переконати наше військове командування, та ні, навіть не військове командування, українців, звичайних мешканців в тому, що Іскра, населений пункт Іскра захоплений, хоча Іскра – це його стара назва, зараз вона називається Андріївка Клевцове, де росіяни зробили, провели певну акцію з так званого флаговтича. В п'яти точках вони розмістили тут свої прапори і навіть збили з пантелику деяких осінтерів, які зарахували цей населений пункт як узятий противником. Треба розуміти, що тут така дуже цікава географія його. Справа в тому, що населений пункт Андріївка-Клевцове розділений річкою Вовчою, і ось цей правий берег цієї річки, ну, західний, скажімо так, берег цієї річки, він значно-значно вищий, аніж лівий берег, де, куди, до якого росіяни можуть доходити. Річка Вовча в цій ділянці в Андріївка-Клевцовому є доволі таки повноводною і широкою, і тут дуже непросто буде її окупантам перетинати, тому по Іскрі не все так просто, як намагаються видати це забажане росіяни. І навіть бійці головного управління розвідки спецпідрозділу Тимура, от вони опублікували цей розбиття цих фейків щодо того, що, мовляв, противник зайняв тут населений пункт Андріївка-Клевцове, показуючи це розставляння ними прапорів. Хоча насправді п'ята окрема важка механізована бригада і спецпідрозділ Тимура насправді показують, що вони контролюють цей населений пункт. Тобто тут ніяких, по суті, що змін не відбулося. Такі ролики, що росіяни флаговтичем займаються, вони використовуються для переможних звітів перед кремлівським керівництвом, для поширення пропаганди в медіа, для того, щоб тиснути насамперед на нас. Тому тут потрібно дуже бути уважними. Осінт зараз в умовах таких одиничних проривів і флаговтича противника, ну, стає доволі, доволі таки складною категорією для, скажімо так, реалізації. Проте варто розуміти, що на цьому якраз таки Новопавлівському напрямку у нас є небезпечні тенденції, адже, по суті, що залишається так, крайній населений пункт. Ми знаємо, що, до речі, сюди ворог зараз перенаправляє свої війська додатково для посилення напрямку. Про це говорив цього тижня якраз таки президент. Він виокремив три локації, куди ворог зараз з Сумщини, Курщини перенаправляє свої підрозділи. Це якраз Новопавлівка, це Покровськ і це Запоріжжя. На Запові... на Запоріжжя близько п'ятнадцять тисяч військ російських перенаправляється з півночі на південь. Ну, зараз ми про це ще поговоримо, але ось тут теж треба розуміти, що у випадку протискання остаточного кордону в районі Андріївка-Клевцове і загалом по кордонах Дніпропетровщини, якщо ворог зайде, якщо він пройде далі, то треба розуміти, що це він так само впивається в нашу укріплену лінію оборони на Донбасі, за якою, скажімо так, починаються запорізькі і дніпропетровські степи, які дуже складні, складними будуть для подальшої оборони. Вже не буде такої тенденції, що ми зможемо від міста до міста відступати в, ну, Донбас в цьому сенсі він є кращим для оборони з точки зору густонаселеності регіону. Тут же ми бачимо на цій мапі, що, ну, все те, що бачите жовтими лініями, це якраз таки лінії укріплення. Все те, що за ними, це відкритий простір. Перші оборонні рубежі, якщо за межами Донеччини, то з'являється аж під Павлоградом. Це не означає, що ворог туди прорветься, але це означає, що є, є певні ризики та загрози. Ось чому Донеччина настільки важлива, чому, звісно, що ми не підемо на жодні поступки, які чого б там не хотів Дональд Трамп чи російський диктатор Путін щодо здачі, ну, по суті, міст фортеці Слов'янська та Краматорська, які навіть близько не наблизилися до них росіяни. Вони і Покровськом впоратися насправді що не можуть. Тому ось такі от у нас, друзі, справи на Новопавлівському напрямку. Є і брехня росіян, і її негативні тенденції з точки зору російських просувань, тому що Зелений Гай, я ще раз повторюся, цього, цього тижня захоплений, Зелений Кут, тут так само просування в бік Дачного теж в росіян є.